Якщо ти плануєш вступати на ай ті-спеціальність в дві тисячі двадцять п'ятому році, тоді тобі точно треба знати топ п'ять перспективних та затребуваних ай ті-професій. Big Data інженер. Кожного дня суспільство генерує величезну масу інформації і, звісно, потрібні фахівці, щоб її обробляти. Поріг входу в дану професію доволі високий, але це і зменшує конкуренцію, адже компанії шукають справжніх спеціалістів. ей ай-інженер – це фахівець, який працює на стику науки про дані і розробки програмного забезпечення. Думаю, не потрібно пояснювати, чому це найближчим часом буде одна з найзатребуваніших професій в ай ті-сфері. Наступна професія – це ар пі ей-девелопер. Це фахівець, який займається автоматизацією рутинних бізнес-процесів. Це потрібно в різних галузях, в охороні здоров'я, в освіті і так далі, тому ніша доволі широка і затребувана. ей ар ві ар інженер – це фахівці, які працюють з доповненою реальністю, інтегрують її в різні додатки та програмне забезпечення. Теж доволі таки перспективна сфера. І остання професія – це продакт-менеджер. Це людина, яка здійснює запуск нових продуктів і підтримує існуючі. Без цієї людини дії працівників будуть не синхронізовані і є велика ймовірність, що в компанії взагалі виникне хаос. Для кожної з цих професій потрібні доволі глибокі аналітичні знання та вміння, тож, щоб готуватися до ен ем те з математики разом, пиши кодове мені в директ.